На Тамріелі мешкає багато народів, та серед них один особливий народ – сини снігу та доньки неба, безжальні завойовники та доблесні воїни, вічні чужинці, засновники могутньої імперії, відважні мисливці на дітей самого Акатоша, драконів. Їх доля захоплює. Це історія жителів суворої півночі – нордів. У минулому відео ми розповіли про прибуття перших людей на землі Скайриму, їхні завоювання та боротьбу за свободу. Сьогодні ж ми продовжимо оповідь про шлях народу нордів від першої імперії людей і до темних часів громадянської війни між Сходом та Заходом. Перед початком, як завжди, хочемо подякувати нашим спонсорам та спонсоркам за підтримку. Саме завдяки вам ми маємо змогу створювати та покращувати наш україномовний контент про відеоігри. Якщо ви також хочете долучитись, в описі відео знайдете усі необхідні посилання. Ставши спонсором, ви отримаєте доступ до телеграм-чату з авторами каналу і навіть зможете обрати тему наступного відео. Половину зібраних коштів ми перераховуємо на допомогу ЗСУ. Усім, хто вже доєднався, ще раз щиро дякуємо. А тепер беріть гарячий чай чи какао, адже ми переносимось до засніжених гірських вершин північної провінції. На початку першої ери до влади приходить Гаральд, 13-й у династії Ysgramora, талановитий воїн з великими амбіціями, які йому вдалося втілити в життя. За час свого правління він об'єднав розрізнені клани людей півночі і заснував королівство Скайрим із столицею у Віндхельмі. Саме тоді Скайрим став великим, яким ми знаємо його сьогодні. Гаральдом була заснована Рада, керівний орган, до якого входили ярли кожного холду. Сам же він був проголошений першим верховним королем Скайриму. І донині саме Рада обирає наступника на престолі, а усі правителі провінції Нордів носять титул Верховного короля чи королеви. Гарольд правив аж до своєї смерті у віці 108 років. Трон посів його старший син Х'ялмер, та всього за рік правління він помер за загадкових обставин. Тоді Рада коронувала останнього нащадка Гарольда Врейджа, який згодом зватиметься Обдарованим. Але тоді ніхто ще не знав, що саме він назавжди змінить хід історії всього Тамріелю. Все почалося зі звичайної вилазки загону нордських мисливців. Якось на заході від рідних земель вони наштовхнулись на групу чужинців. Вони були ледве схожі на людей і більше нагадували ельфів. Тоді мисливці атакували, адже ельф для них означало лише ворог. Бійня припинилась лише тоді, коли один з незнайомців почав благати пощади нордською мовою. Чутки про ці події дістались столиці, Віндхельму. Норди вирішили, що чужинці могли бути нащадками рабів-атморців, яких ельфи вивезли з Саарталу у ніч сліз. І що 10 поколінь насильницького змішання з ельфами спотворили їхню людську зовнішність. Зважаючи на це, обдарований прийняв рішення піти війною на Гайрок і звільнити родичів нордів від тиранії ельфійського правління. Проте уявлення нордів про нову расу було лише частково вірним. Насправді ж це були предки сучасних бретонців. І дійсно, уся їхня раса походила від змішування ельфів з людьми, які, скоріш за все, давно прибули за Тмори до Тамріелю. Та навряд чи вони мали якесь відношення до Саартала. І хоча положення людей у Гайроці не було завидним, та з часом напівкровки утворили впливовий прошарок суспільства і асимілювалися, незважаючи на верховенство ельфів. Проте такі подробиці не цікавили войовничих нордів. За декілька років вони захопили велику частину Гайроку, попри спротив вправних ельфійських магів та частини бретонців. Схоже, Врейдж обдарований унаслідував амбіційність батька. Надихнувшись успіхами на сході, він вирішив розширювати свої володіння на сусідні Морровинд та Сіроділ, де також панували ельфи. У Морровинді силам нордів протистояли технологічно розвинені двемери та безжальні кімери, прабатьки темних ельфів. Але між двома ельфійськими народами і так повсякчас спалахували міжусобні війни, а деякі з розрізнених племен кімерів навіть встали на бік нордських загарбників. Тому, незважаючи на усі зусилля оборонців, материковий Морровинд пав під натиском могутніх голосів та сокир народу півночі. Останнім прихистком став непривітний острів Варденфел, який так ніколи й не підкорився нордам. Зрештою, саме загроза загарбників зі Скайриму призведе до об'єднання двемерів та кімерів і до загадкових подій на Червоній горі. Детальніше про них, до речі, ми розповідали у нашому відео про живих богів «Трибунал». Перегляньте, якщо хочете дізнатись більше про долю Морровинду. У той час у Сіроділі зароджувалось повстання рабів, адже люди не могли більше терпіти ельфійського поневолення. Тоді Алесія, королева рабів, звернулась до людських рас і просила допомоги у поваленні айлейтської тиранії. Багато нордів відгукнулись, і зрештою у їхнє володіння перейшли великі території північного Сіроділу. Так утворилася Нордська імперія, можливо, перша імперія людей на континенті. І хоча держава нордів проіснувала менше 2 століть, її вплив був вирішальним. Саме відтоді влада у підкорених нордами регіонах належатиме не ельфам, а людям. Останнім правителем Нордської імперії став Боргас з Вінтерхолда. Він був відомим прихильником впливового релігійного культу Алесіанського ордену. Орден поєднав у своїх вченнях вірування ельфів та інших народів Тамріелю.
Часи під їх правлінням запам'яталися своєю жорстокістю та суворістю заборон. І хоча норди неприязно ставились до ельфійських божеств, верховний король Боргас був рішучим. Він заборонив старий нордський пантеон і почав активно насаджувати свою віру. Він закликав мешканців Сіроділу піти на Валенвуд війною, оскільки місцеві босмери не бажали приймати владу культу. Та його спіткала невдача. Лісні ельфи тисячоліттями оберігали традиції таємничого ритуалу дикого полювання. Тисячі розгніваних босмерів перетворювались на натовп жахливих диких істот, що неслись, вбиваючи та пожираючи усе на своєму шляху, і безперервно змінювали свою подобу на все більш і більш спотворену. Від дикого полювання загинув король Боргас. Його смерть знаменувала не тільки падіння Нордської імперії, а й кінець династії, що походила від самого Ysgramora. За правління верховного короля Вульфхарта норди повернуться до старого пантеону, Алесіанський орден буде оголошено поза законом, а тінь Боргаса буде забута. Оскільки Боргас не залишив нащадків, для вирішення долі престолу була скликана рада. Більшість нордів бажали бачити на троні ярла Ганса, та у скрутну годину рада, що роками була при владі, виявилась упередженою та корумпованою. Вони відмовились визнавати Ганса правителем. Через пустуючий престол та обурення народу для Скайриму настали темні часи. Розпочалась війна за спадщину. Норди були роз'єднані, а столиця Віндхельм спустошена й розграбована. І доки ярли змагалися за титул, імперія втрачала свої території. Ельфи та бретонці Гайроку у численних боях нарешті повернули свої землі. Народ, що проживав на півночі Сіроділу, став культурно і економічно незалежним та згодом відокремився від нордів. У Морровінді ж, об'єднані Індорилом Нереваром, сили двемерів та кімерів нещадно тіснили загарбників. Найкривавішою стала битва у підніжжя Червоної гори. Союз ельфійських народів з люттю розгромив армію Скайриму. Лише одиницям нордів вдалося вижити у смертоносному побоїщі. Одним з тих, кому пощастило, став Юрген Закликач Вітру. Він був майстерним воєначальником нордів та могутнім майстром голосу або Тууму. Після згубної битви, де тисячі його побратимів загинули, він задався питанням, чому сила голосу підвела його у Морровінді. 7 років Юрген провів за медитаціями та роздумами над значенням цієї жахливої поразки. Зрештою, він усвідомив, що, напевно, то боги покарали нордів за їхнє зарозуміле та блюзнірське використання голосу. Закликач вітру створив пацифістське вчення «Шлях голосу». Ця філософія проповідувала, що Туум слід викликати лише для поклоніння та прославлення божеств, і Юрген твердо вирішив не допустити того, щоб голос знову звучав на полях битви.
На піку найвищої гори Тамріелю, горлянки світу, він звів величний монастир, який нарік високим Хротгаром. Його стіни стали місцем, де послідовники Юргена роками пізнавали таємниці Туму і вчились самообмеженню та стриманості. Так утворився орден Сивобородих, що існуватиме ще тисячоліття після смерті свого засновника. Сивобороді завжди вели відсторонений спосіб життя, відмовлялись від земних насолод та благ заради шляху голосу. Їхній тум ставав настільки потужним, що майже усе життя сивобороді були змушені мовчати. Попри цю могутність, ніколи вони не брали участі у війнах чи битвах. У той самий час братовбивча війна за титул Верховного короля продовжувалась. Вона посіяла хаос у Скайримі, нордів гнали з усіх завойованих земель, а їхні солдати гинули у запеклих боях. Цей конфлікт завершився лише за 50 років. Тоді північними землями почали ширитись чутки про героїчний подвиг Ярла Вайтрана. Численні перекази оповідали, як Олаф Одноокий разом з найближчими побратимами переміг кровожерливого дракона Нумінекса. Воїни вистежили ворога у його лігві на вершині гори, і Олаф кинувся на Нумінекса. Легенди кажуть, що день і ніч бились вони сокира до кігтя, але сили їхні були рівні, і жодному не вдавалося подолати іншого. Тоді Одноокий закричав з усією лютістю і ненавистю до Нумінекса за руйнування, які він приносив у нордські міста. Суперники продовжували бій, вже використовуючи Туум, доки дракон не впав знесилений. Олафу і його воякам вдалося доставити виснаженого та пораненого Нумінекса аж до Вайтрана. Там він наказав збудувати незламний острог, де дракон житиме як в'язень до своєї смерті. Так і сталося, а Олафа Одноокого за його доблесть та заслуги проголосили верховним королем. Нарешті війна за спадщину добігла кінця, землі Скайриму воз'єдналися. Хоча, звісно, не всі норди радо прийняли Олафа як свого правителя. Багато хто не вірив у його героїзм. Казали, що загін вполював Нумінекса, коли той спав, або що дракон був похилого віку і спочивав у своєму лігві, чекаючи на смерть. Коли Олаф атакував, він був занадто слабкий для опору, тому норди легко його ув'язнили. Найзапеклішими противниками нового верховного короля стали мешканці міста Солітьюд. Та Олаф не терпів непокори. Його війська взяли поселення в облогу і, зрештою, знищили супротив. До сьогодні жителі Солітьюда пам'ятають ті криваві події і щорік проводять фестиваль спалення опудала Олафа Одноокого. І хоча новий верховний король залишився в історії як той, хто приніс мир, Але дехто все одно згадує часи його правління як тиранію. Мабуть, саме тоді зародились зерна розбрату між заходом і сходом Скайриму, які ще зіграють свою роль. Наступні сторіччя у північній провінції панував мир, та загроза прийшла звідки не чекали. Наприкінці першої ери розпочалось вторгнення чужинців з далекого континенту Акавір. Кораблі, якими керували химерні звірі, причалили до північного узбережжя Скайриму. І хоча, як говориться в стародавніх піснях, норди не зустріли загарбників з кухлями меду, їхні війська не встояли проти армії Цаескі. Чужинці просувалися землями Скайриму, спустошуючи усе на своєму шляху. Але саме тоді на Тамріелі існувала сила, здатна протистояти прибульцям. Імператор Реман посів трон у біло-золотій вежі і об'єднав давно розколотий Сіроділ. Розуміючи, що Цаески жадали земель не лише Скайриму, а й усього континенту, він вирушив на допомогу нордам. Вирішальною стала битва при Блідому перевалі. Легенди оповідають, як Реман використовував Ту'ум проти загарбників, і тоді, на подив для всіх, уся армія Цаескі склала зброю і встала перед імператором на коліна. Вони промовили: «Ми шукали вас». А кавірці проголосили Ремана дракононародженим, смертним, благословенним кров'ю та душею дракона. Вони поклялися йому у вірності, а імператор радо прийняв їх до своїх військ. Він був вражений екзотичною зброєю та бойовою майстерністю Цаескі. Так зародилась драконяча варта, яка пізніше переродиться у спеціальну службу клинків. Члени варти були віддані лише імператору, і їхньою єдиною метою був захист його життя. Після цієї блискучої перемоги Реман отримав могутність. Він об'єднав під своїм прапором не тільки Сіроділ, а й ослаблені Скайрим та Гайрок. Так з попелу війни постала Друга імперія, а нащадки Ремана захопили майже увесь континент. Держава проіснувала півтисячоліття. Останнім правителем став Савірієн Чорак. Він загинув у своєму палаці від меча асасина Мораг Тонг. Його смерть знаменувала не лише розпад імперії, а й початок темних часів міжцарів'я. Тоді ж зародилася організація найманих вбивць, що триматиме в страху усі народи – Темне братерство. Про їхнє становлення і таємниці ми розповідали у нашому відео про наймоторошніший культ. Обов'язково подивіться, як буде час. Від рук цих асасинів загинув не тільки сам імператор. Багато лідерів провінцій також були вбиті, включаючи й тогочасного верховного короля Скайриму Лагрольфа. Очевидною спадкоємницею престолу видавалась Фрейдіс, донька Лагрольфа.
Проте багато ярлів провінції натомість бажали бачити на троні Свартра з Солітьюду, адже багато хто стверджував, що Фрейдіс позашлюбна донька і не має жодного права на титул. Тоді зерна, посіяні ще за часів Олафа Одноокого, проросли. Скайрим знов був розділений. Східний Скайрим чи Старі Холди підтримали Фрейдіс, а західний очолив Свартр. І суперечки між регіонами стосувались не тільки кандидатів, а й загальних звичаїв. Західна частина Скайриму відрізнялась лояльністю до інших народів та культур, натомість східні холди завжди залишались більш ізольованими та ворожими до чужинців. Вони дотримувались стародавніх традицій та законів. Ці відмінності менталітетів ще довго спричинятимуть конфлікти між нордами. У такому вигляді Скайрим увійшов у епоху міжцарів'я. В ті і так нелегкі часи на північ знов вторглись загарбники з Акавіру. Але через спільну загрозу у бій вступили не лише норди Заходу, а й данмери і аргоніани. Цей союз був викований у запеклих боях, а згодом затверджений Ебонхартським пактом. Ця коаліція була парадоксальною, адже норди споконвіку зневажали темних ельфів, а аргоніани ненавиділи данмерів за століття рабства. Та попри все це, союз проіснував довгі роки і став визначною силою у змаганні за пустуючий трон імперії. У війні трьох прапорів Ебонхартський пакт протистояв першому Альдмерському домініону та Дагерфольдському ковенанту. Про ті часи ходить стільки різних легенд і оповідей, що ніхто не знає напевне, що тоді відбувалося. Та нам відомо, як століття хаосу і кровопролиття завершились. Точно невідомо, звідки він прийшов. Хтось каже, що народився на Атморі і навчався військовій справі у Скайримі. Інші говорять, що він уродженець Гайроку, Г'ялті Ранньобородий, Талос, Тайбер Септим. Коли у підніжжя горлянки світу здійнявся сніговий буревій, це значило, що сивобороді збиралися говорити. Вони порушили клятву мовчання та Туумом призвали Талоса до високого Хродгару. Крізь вітер і сніг і натиск голосів він зійшов на вершину. Сивобороді нарікли його дракононародженим, долею якого було воз'єднання Тамріелю в єдину могутню імперію. І хоча норди виступали проти імперського гніту, почувши про дракононародженість Тайбера, вони вклонились перед ним. Вони зрозуміли, що він був істинним сином Скайриму та спадкоємцем імперії людей. Вони послідували за Талосом. До його завоювань доєдналися і бретонські воїни, і жителі північного Сіроділу, і жодна армія, жодне військо не могло встояти проти хуртовин, які Тайбер здіймав своїм криком, та проти вправності й сили його воїнів. Згодом вони захопили вежу білого золота у серці континенту, і Талос зійшов на трон як єдиний правитель Третьої імперії. Наступні десятиліття він завойовував все нові і нові землі, і у рік, коли увесь Тамріель був у його володіннях, було проголошено початок Третьої ери.
На чолі з нащадками Септима Третя імперія проіснувала більше 500 років. Сам же Тайбер став героєм, легендарною постаттю, адже він був першим в історії, хто зміг об'єднати Тамріель. Врешті-решт він піднісся до божества. Талос став дев'ятим у пантеоні, богом справедливості і честі, найшанованішим серед людських рас. Майже усю третю еру у Скайримі, який тепер став провінцією, панував відносний мир. Норди активно торгували з іншими провінціями, служили в імперському легіоні і переймали чужі звичаї. Проте рано чи пізно всьому приходить кінець. Початком занепаду держави стала криза Облівіану. Під час неї загинув останній нащадок династії Септимів, а орди Даедра принесли руйнування в усі куточки світу. Скориставшись хаосом на Саммерсеті, до влади приходить Талмор. Це екстремістська фракція, яка зневажала людські раси і була впевнена, що лише високі ельфи достойні трону. Доки у Сіроділі тривали суперечки за корону, Талмор нарощував силу. Завдяки шпигунській мережі вони переманили на свій бік Ельсвейр та Валенвуд. Імперії стало очевидно, що метою новоствореного третього Альдмерського домініону є знищення існуючого порядку речей і повернення світу у меретичну еру. Також стало очевидно, що Талмор не зупиниться не перед чим, щоб досягти мети. Їхньою головною зброєю стали маніпуляції та терор. У той же час у Скайримі юнак на ім'я Ульфрик Плащ Бурі тільки-но став учнем у Сивобородих. Тоді ніхто ще не здогадувався, що він стане надважливою постаттю в історії нордів. 10 років він пізнавав шлях голосу, вчився тууму і філософії пацифізму. Проте, коли Домініон розпочав велику війну проти імперії, Ульфрик не зміг залишатись осторонь. Хоча він глибоко поважав принципи сивобородих, та все ж доєднався до війська, щоб обороняти рідні землі. За час конфлікту Ульфрик показав себе вправним воїном, та в одній з битв був схоплений. Агенти Талмору катували й допитували його декілька днів, доки він не видав інформацію, яка допомогла б у завоюванні імперського міста. Альдмери змусили його повірити, що саме надані їм свідчення дозволили знищити оборону. Хоча насправді, коли воля Ульфрика переломилася, місто вже пало. Талмор дозволив йому втекти, вважаючи, що він є цінним чинником у поваленні влади імперії. Велика війна закінчилась підписанням конкордату Білого золота. Цей договір гарантував мир, проте згідно з ним частина територій переходила до Альдмерського домініону, а поклоніння Талосу вважалось незаконним. Останній пункт договору особливо обурив нордів. Попри заборони, у Скайримі шанування Талосу продовжувалось, а вартові часто закривали очі на ці порушення, адже і самі поважали дев'ятого з пантеону. Згодом саме за поклоніння Талосу Ульфрика Плаща Бурі ув'язнили.
Він був впевнений, що за цим арештом стоїть сам імператор. Насправді ж це було діло рук Талмора з метою пробудити в Ульфрика зневагу та ненависть до імперії. І в них це вийшло. Після смерті тодішнього верховного короля було скликано раду. Ульфрик використав цю нагоду, щоб переконати юного Торіга, майбутнього правителя, та решту ярлів згуртуватись та виступити за незалежність Скайриму. І хоча Торіг захоплювався Ульфриком і прихильно ставився до його ідей, жодних змін не послідувало. Тоді Плащ Бурі вирішив діяти рішучіше. У 201 році четвертої ери він прибув до Солітьюду для зустрічі з вже верховним королем. Торіг і його охоронці вважали, що він прибув, щоб знову обговорити незалежність провінції. Та зненацька Ульфрик Плащ Бурі викликав короля на поєдинок. За давніми нордськими традиціями він не мав іншого вибору, окрім як погодитись. Багато чуток ходять про той день. Прихильники Ульфріка вважають, що дуель була законною і чесною, а Плащ Бурі бився доблесно. Його вороги ж кажуть, що він підло розірвав тіло короля на шмаття своїм туумом. Зрештою, Ульфрик був досвідченим воїном, а Торіг лише молодиком, що тільки-но зійшов на трон. Та як би там не було, верховний король Торіг загинув, і у Скайримі знову спалахнула громадянська війна. Як і століттями раніше, у битві зійшлися схід і захід. Старі холди підтримали Ульфрика, а його послідовники взяли собі його ім'я і стали зватись Плащами Бурі. Вони зневажали імперську владу та цінності і жадали негайного проголошення незалежності Скайриму. Західні холди очолила дружина Торіга Елісив Справедлива. Її підтримали імперські легіонери. Мешканці Заходу вважали Скайрим невід'ємною частиною імперії, або ж розуміли, що найзлішим ворогом наразі був Альдмерський домініон. Такої думки притримувався ярл Балгруф. Саме тому довгий час Вайтран залишався єдиним нейтральним регіоном, аж доки Ульфрик не вирішив взяти місто в облогу. Доки у провінції почались перші баталії, Ульфрика було заарештовано за вбивство генералом Тулієм і направлено до Гелгена для страти. На щастя чи на жаль, вирок так і не було проведено у дію. Гелген атакували. Вогонь охопив майже усе місто, було чутно лише переполохані крики і невідомий рик. Скориставшись панікою, Ульфрику вдалося втекти. Він став одним з небагатьох, кому вдалося пережити напад. Лише згодом стане відомо, що то була за руйнівна сила, що знищила ціле поселення. Алдуїн, пожирач світів, легендарний ватажок драконів, споконвічний ворог нордів. Як і йшлося у стародавньому пророцтві, Алдуїн повернувся, аби знищити світ та знищити сам час. Саме таким Скайрим постає у 201 році четвертої ери. Провінція ослаблена громадянською війною і відродженням старого ворога.
Армії обох сторін несуть величезні втрати у кровопролитних битвах, дракони приносять ще більше руйнувань. А в той самий час Талмор продовжує приводити в дію свій зловісний план, послаблюючи імперію. І, можливо, цього разу Тамріелю не встояти проти зла. І, можливо, вже не знайдеться героя, який зміг би врятувати усіх, і світ, який ми знали, назавжди зміниться. Але, напевно, про це ми дізнаємося лише у майбутній The Elder Scrolls 6. А поки ми чекаємо на її реліз, ви можете поставити вподобайку та написати коментар для підтримки цього каналу. Дивіться інші наші відео про всесвіт стародавніх сувоїв або зовсім про інші світи. У нас багато цікавого матеріалу. До нових зустрічей на каналі GameWiz.